FM-модулятор, FM-трансмітер Aspiring Wave 3 зі швидкою зарядкою PD 20 Вт QC 3.0, з Bluetooth та вільними руками. На зворотній сторінці можна побачити його основні характеристики. Відкриваємо, дивимося, як він працює. В комплекті гарантійний талон 12 місяців, інструкція на українській мові і FM-модулятор, те, що нас більш всього цікавить. Корпус матовий, АБС пластик. На ліцевій стороні велика кнопка для регулювання гучності та прийому дзвінків. Два порти USB QC 3.0. Через перший порт синього кольору можна відтворювати музику на вашу штатну автомагнітолу. PD-зарядка 20 Вт. Ліворуч бачимо дві активні кнопки для перемикання треків, наступний та попередній. Зверху бачимо активна кнопка для вмикання-вимикання підсвітки. Будемо тестувати. Для цього я записав пару треків на флешку, щоб перевірити, як воно працює. Перше, що нам потрібно зробити, це під'єднати FM-модулятор. Після того, як ми під'єднали FM-трансмітер до вашого прикурювача, ми бачимо зверху вольтаж, який на даний час на вашому акумуляторі, та хвиля, яка налаштована для з'єднання з вашою автомагнітолою. Для її зміни натискаємо кнопку вгору чи вниз та тримаємо декілька секунд. Так і оставимо 99,7. Далі ми таку ж хвилю налаштовуємо на автомагнітолі 99,7. Після цього під'єднуємо вашу флешку і слухаємо улюблені треки на автомагнітолі. Кнопками вгору та вниз можна перемикати треки. Давайте те ж саме попробуємо через Bluetooth. Вимикаємо флешку.
Bluetooth mode.
Беремо ваш смартфон, заходимо в налаштування, Bluetooth, включаємо Bluetooth, шукаємо пристрій Aspiring Wave 3, під'єднуємося, приймаємо.
Bluetooth connected successfully.
Далі заходимо в MP3 плеєр, AIMP, наприклад, і слухаємо також вашу улюблену музику з вашого телефону.
Shark blue coupe with the shark fin. Must a millionaire can't get 'em off.
Телефон можна блокувати та насолоджуватися вашою музикою. Ссылку на даний трансмітер ви знайдете в описі.